Одещина. Місто Білгород-Дністровський. Цей водоканал забезпечує водопостачанням та водовідведенням для майже двадцяти трьох тисяч людей. Після російських атак на енергетичну інфраструктуру України підприємство часто залишається без світла. Це загрожує перервами у роботі основного обладнання, як наслідок відсутністю води у домівках людей, її забрудненням, аваріями на трубопроводах.
У нас є бактерії, живі організми, які перетворюють іл в чисту воду. Ці бактерії, якщо десь на протязі чотирьох-п'яти годин не буде електропостачання, вони загинуть.
Підвищити енергобезпеку об'єкту, що постачає людям воду та відводить стоки, допомагає робота сонячної електростанції. Її встановили на насосній станції за кошти міжнародної гуманітарної організації, громади та із супроводом громадської організації «Ecoclub».
Зараз є проблеми з генерацією, а сонячні батареї – це все-таки локальна генерація, яка дає можливість зразу на місці споживати цю електроенергію.
Потужність станції шістдесят сім і вісім кіловатів. У комплексі працюють і акумулятори потужністю п'ятдесят шість і тридцять дві соті кіловат-годин, які без електрики із загальної мережі живитимуть обладнання півтори години. Відтепер сонячна станція ще й економить гроші громади. За тарифом двадцять четвертого року заощаджуватимуть близько восьмисот тисяч гривень на рік.
Це постійне водопостачання без перерв. От. Ну і друге, це не буде гідроударів і не буде ламатися наша техніка.
Допомогла реалізувати проєкт громадська організація «Ecoclub». З початком повномасштабного вторгнення природоохоронці разом із громадами встановили більше двадцяти сонячних електростанцій.
Ми отримали більше шістсот запитів від українських громад щодо встановлення В Д Е об'єктів. На практиці це означає, що громади вже розуміють важливість відновлених джерел енергії. Тому ми, як Ecoclub, шукаємо кошти та партнерів, щоб допомогти більшій кількості громад в їхній енергетичній незалежності.